Тернопільський автомайдан за останні дні затримав більше водіїв-порушників, ніж державтоінспектори. Хлопці розповідають, що зупиняючи, не звертають увагу, яку посаду займає власник авто, адже відтепер закон для всіх однаковий.
Відтепер домовитися, щоб за кількасот гривень державтоінспектор закрив очі на порушення правил дорожнього руху, не виходить, заявляють автомайданівці. На блокпостах вони самі контролюють всіх, хто в'їжджає в Тернопіль. Найбільше порушень через водіння у нетверезому стані. Не допомагає навіть, кажуть активісти, що алкоголь продають лише до вісімнадцятої години. Серед найрезонансніших нехтувань правилами – стрілянина головного земельника Тернопільщини Романа Папіровського.
Він вчинив стрілянину. Його затримали машину, це було в районі Підволочиська. Відправили в міський в райвідділ міліції в місті Підволочиськ. Наш один з активістів Андрій Заболотний затримав машину з білоруськими номерами, який перевищував за порушення правил. Його догнав він особисто за десь метрів, за метрів двісті, дуже далеко йому не вдалося втекти. Він був здивований, що то так, ну, що таке можливо, така самоорганізація в людей, що він визнав своє порушення, вибачився і далі вже поїхав по правилах.
Та не всіх автомобілістів доводиться переслідувати. Переважно автомайданівець зупиняє і перевіряє транспорт відповідно до законодавства.
Зупиняється, він підходить, перепрошую, доброго дня, покажіть, будь ласка, відкрити багажник, тому що просто ніяких там таких дій, просто перевірити. Він без даїшника. Якщо є підозра вже там, чи в нетверезому стані водія і так далі, то ми, тоді ми кличемо даїшника, або людина вимагає працівника влади, тоді даїшник стоїть збоку, інспектора ДАІ стоять збоку, їх кличуть, вони підходять. Ну, все по формі. Просто ми перевіряємо автомобіль, ми не ліземо там в машину, просто посвітили, чи нічого нема. Тому що, я хочу сказати, дуже багато зброї зараз на руках після подій в Києві.
Далі автомайданівці планують розробити свій логотип і ввійти у соцмережі. Згодом хочуть заснувати антикорупційний комітет, який боротиметься зі злочинним правлінням у всіх сферах життєдіяльності країни. Тож основною вимогою автомайдану сьогодні є повна люстрація всіх без винятку органів влади.
Громадяни нашого міста вимагають повну люстрацію ем ве ес, повну люстрацію прокуратури і судів. Тому що ми бачимо, що нічого взагалі не міняється. Ми хочемо запропонувати, щоб були перевибори і в нашій Тернопільській області, взагалі на всіх рівнях, міські ради, селищні ради, всіх переобрати. Якщо люстрація, значить повна люстрація, бо інакше люди будуть обурені. Ви знаєте, що це може закінчитись знов ще одним дуже поганим, дуже поганою ніччю. Ми би не хотіли цього.
Згадуючи про ніч вісімнадцятого лютого, автомайданівці засуджують підпали правозахисних органів у Тернополі. Саме тому, наголошує Дмитро Гайдукевич, хлопці на блокпостах й охороняють місто від чужинців. Власними силами допомогли працівникам ДАІ вщент заповнити штрафмайданчик. Днями інспектори приєдналися до автомайданівців і тепер патрулюють разом.